З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Вітаю! Діти, сьогодні з вами ми будемо робити ось таку новорічну сніжинку. Для цього нам з вами знадобиться пензлик, дрібно нарізаний дощик і клей. А ще сніжинка, яку можуть вирізати мама або тато. Ось така сніжинка. Ми її покладемо на дощечку, щоб не забруднити на стіл. Візьмемо пензлик і будемо намазувати її клеєм. Ось так. Ретельно намазуємо клеєм нашу сніжинку. Однією ручкою сніжинку притримуємо, щоб вона не рухалася. Ще раз добре намазали краєчки нашої сніжинки. І серединку. Потім беремо наші блискавочки і ретельно посипаємо нашу сніжинку. Добре-добре посипаємо, не жаліємо наших блискавичок. А коли присипали, то пальчиком трішечки ось так придавимо, щоб наші блискавички добре приклеїлися. Потім зайві ми висипемо в нашу розеточку зайві блискавочки. І у нас вийшла ось така гарна, новорічна, красива сніжинка. Діти, я бажаю, щоб всі ваші бажання в новому році обов'язково здійснилися.